Привіт! Ну що, мій дорогий зумере, теж переглядаєш вакансії, коли вже влаштувався на роботу і на всі зауваження відповідаєш, що за такі копійки від тебе багато вимагають. Не переймайся, я така ж. Може, ще вважаєш освіту дурною тратою часу? Виходь на перекур, і я розповім, що тебе чекає. Наприклад, робота в Сільпо. Але перед цим постав лайк, я тобі за це, звісно, платити не буду, але мені буде приємно. А ще підпишись, я ще багато де встигла попрацювати, скоро розповім про психлікарню. Був далекий 2021 рік, я закінчила навчання і настав час іти працювати. Я пішла за освітою медсестрою в дитячий садок. Ні, ти нічого не переплутав, відео про Сільпо. І в дитячому садку моя зарплата становила 4500 гривень, в той час як у касирів в Сільпо було 9. Недовго думаючи, я звільнилася і пішла влаштовуватися в Сільпо. Стажувалася тиждень, усе вдавалося відмінно, я вже сама сиділа за касою і мене контролювали. І ось мій перший робочий день і мінус 600 гривень у касі, хоча до кінця місяця на життя у мене залишалось 300. Наступного дня я приходжу і кажу, що там працювати не буду, на що мені відповідають, що за касою сьогодні комусь потрібно сидіти. А вже на наступний день мене перевели до відділу випічки, з грошима я не контактувала, тож нормально. Робота не цукор, незважаючи на кількість солодких тісточок. Бігаєш цілий день як шалена, розкладаєш вітрину в залі, поки якийсь контрацептив не прийде і не перемішає все між собою. Паралельно усе пакуєш, нарізаєш. До речі, хліб, що продається в залі, можна попросити нарізати теж, але це секрет. На Новий рік із багетами можна було зійти з глузду. Потім керівниця дізналася, що вдома я люблю займатися випічкою, і запропонувала роботу пекарем. Думаєте, що я повністю перейшла на кухню? Ні, я просто бігала туди-сюди. Кілька разів я намагалася звільнитися, і мені напряму в цьому відмовляли, а одного разу взагалі посадили в Zoom, щоб я розповідала, чим мені подобається працювати у Сільпо. Я вже мовчу про домагання зі сторони начальства. Наприклад, за відмову від побачення з головним пекарем він запер мене у морозильній кімнаті, а іншій жіночці пропонував задовільнити його оральними ласками. Ну, а лесбійка була не проти потертися об мене в роздягальні. Я знаю, що я сексі, але прошу, тримайте себе в руках. Робота зранку до пізнього вечора, тому у воєнний час це потрібно враховувати. У 2025-му я хотіла знову піти працювати у Сільпо, але оскільки є зміни до 11-ї вечора, а маршрутки в цей час не ходять, то мені не підійшло. Ну а тепер по класичній схемі відгуки інших співробітників.
Влаштовуєшся на одну посаду, а в результаті ти і жінка, і бик, і кінь, і чоловік, повинен усе робити всюди, а потім по основній роботі скаржиться, що не встигаєш. Справді, чому?
Якщо хочете мати зруйновану нервову систему, ідіть працювати в Сільпо.
Самі розумієте, працювати за 3-4 людей, а ще й за таку смішну ЗП якось немає бажання і сил. Як роботу на постійній основі не рекомендую. Але якщо ти студент, то для старту робота в Сільпо пойдет.
Жахливо, просто шлак. Скорочення персоналу призвело до тухлого жаху у виробничій сфері компанії.
5 зірочок відмінно.
А що я можу виділити з плюсів? Тут їх явно більше, ніж в аптеці. Зарплата у порівнянні з медичною справді приємна. Колектив молодий і в більшості дружній. Адже друзі пізнаються в біді, чи не так? Всі втомлені однаково. А ще знижки 30% на їхню продукцію – ну кайф. І
Зазвичай курка не розмовляє, але цього тижня можливо все. Лови момент. Курка в спеціях 16,99.
спеціальних навичок від тебе не вимагають, можна поєднувати з навчанням. Тож, якщо ти студент або не бажаєш вчитися та бездар, то це чудовий варіант. А тепер можеш подивитися попереднє відео, татові сподобалося, наприклад. Дякую, тато. На цьому в мене все. Гарного дня, вечора і тихої ночі.